Привіт, друзі! Сьогодні п'ятниця, і перш ніж піти на вихідні, я хочу коротко прокоментувати послугу з автоматичного закриття ФОП та ситуацію з податковими перевірками у контексті такого автоматичного закриття. Отже, нещодавно був анонсований апгрейд сервісу Дія Бізнес, і, власне, всі, я думаю, прочитали, тому що це було широко розповсюджено виданнями, які присвячені бізнесу, було широко поширено те, що тепер ФОП закривається в автоматичному режимі. Але користувачі сервісу не помітили апгрейду <laughs> сервісу. Отже, що відбулося? Дійсно, для, можливо, покращилася якась внутрішня там цифрова комунікація. Тобто, можливо, дійсно, коли ви відправляєте повідомлення про закриття суб'єкта підприємницької діяльності, щось там по процесах стало швидше відбуватися, але для користувача це абсолютно було приховано, і зараз воно приховано. Тобто, як і раніше подавалася заява на закриття ФОП, і протягом доби фактично ви отримували повідомлення, що ваш під-, статус підприємця, ви в процесі припинення. Але а, чи стало оце автоматичне закриття справді закриттям і взагалі, що тепер робити з податковою? А, друзі, <clears throat> запам'ятайте, податкова інспекція завжди має своє весілля, як кажуть. Тобто неможливо змусити податкові органи зняти з обліку суб'єкт господарювання, який, наприклад, не подавав звіти, не платив податки, податкова це все рахує, веде, обліковує і так далі. І тут підприємець в автоматичному режимі хоче, щоб все це зникло, закрилося і щезло. Не буде такого ніколи. Тобто, як прокоментували в соцмережах <laughs> мої фейсбучні друзі, це не автоматичне закриття ФОП, це напівзакриття. Тобто закриття фактично все-таки не відбувається, крім того, що внесений запис в реєстр про те, що підприємець все-таки у стані припинення. Податкова, податкові органи так просто вас не знімуть з обліку ніколи. І оскільки підприємець відповідає за борги усім майном, я можу сказати, що вам треба далі пильнувати стан розрахунків з бюджетом і довести справу з податковою до кінця. Тепер щодо того, як її довести до кінця. Є велика проблема, пов'язана з неможливістю податкових органів, для податкових органів виконати функцію, цю контрольну функцію. Тобто формально закриття суб'єкта господарювання, припинення суб'єкта господарювання, закриття ФОП є підставою для позапланової податкової перевірки. Але, по-перше, зараз діє мораторій У всякому разі, для підприємців певних груп. По-друге, у нас немає механізму, податкові органи про це мовчать. Ну і зрозуміло чому, тому що немає механізму впливу на громадянина, який не з'являється на перевірку. Я вам більше скажу, чесно кажучи, немає механізму впливу і на компанію, директор якої не надає документи на перевірку. Тобто є велика, такий, знаєте, геп, <laughs> як дірка, є велика діра у адмініструванні податків, яка стосується тих суб'єктів, які ігнорують податкову інспекцію. Це, я не знаю, чесно кажучи, як в інших країнах, але в Україні це, ну, це отак. Тобто, якщо ви проігнорували податкову інспекцію, наприклад, ви закрили бізнес і ніколи до цього не повертаєтесь, то, ну, якби вони теж не можуть. Тобто настає момент, коли податкові органи все-таки якось там в себе чистять бази, як кажуть, і у кращому випадку, ну, для них у кращому, для вас не дуже, а податкові органи можуть в камеральному порядку просто подивитися ваші звіти і, наприклад, щось невчасно сплачене, невчасно подане, це буде адміністративний штраф, буде звичайна санкція. Але в плановому порядку, комплексному, з переглядом усіх документів, це треба, щоб ви самі хотіли, щоб вас перевірили. Знаєте, жертва повинна бажати бути покараною. Отже, ну, є, є винятки, є ситуація, наприклад, людина оформлює документацію для виїзду на П М Ж, то там дійсно треба довідку з податкової, що ви нічого не винні податковій. І дійсно, ну, можливо, дійсно в таких випадках, коли хочете попрощатися з країною в цілому, має сенс вийти на податкову перевірку, надати всі документи, пройти цей челендж, <laughs> пройти цей квест, заплатити, я не знаю, там, доплатити, доподати, до, допрацювати цю ситуацію, знаєте, очистити карму і закрити це все. Ось. А в інших випадках, в принципі, немає навіть сенсу робити податкові ці позапланові перевірки, бо підприємець закрився в середині року, потім в січні знову відкривається і <laughs> якби все починається наново. А знову він там працює рік, два, півроку, закривається, знову відкривається. Ну, тобто <laughs> сенсу у таких, знаєте, контрольних заходах особливої якоїсь, ну, знаєте, серйозності я не бачу, і, і податкова також не бачить. Тобто, що ви розуміли, при будь-яких сервісах автоматизації, закриття, відкриття, реорганізації, там, реєстрації компанії онлайн, податкова інспекція – окремий орган, який ніколи в житті не відпустить платника податку просто так, в усякому разі, в автоматичному режимі це ніколи не станеться. Податкові, дивіться, <clears throat> платник податку може косячити по-дорослому. Він, наприклад, може фальсифікувати документи, наприклад, по банку пройшли шалені суми, Підприємець, як ФОП на другій групі, подає там якусь невеличку суму доходу по декларації. Цього ніхто не бачить, банк, наприклад, не контролює, не запитує. Податкова опирається на ті дані, які отримують. І, відповідно, якщо не перевірити в плановому порядку, а автоматично закрити, то фактично мало місце серйозне ухилення від сплати податків. Одним словом, якщо ви розумієте, як працює система, то ви розумієте, що автоматичного закриття з точки зору зняття обліку з обліку в податкових органах не буде ніколи. Тому не, не, як це, не очаровуйтеся, тобто не будьте надто, надто щасливими, що є якась процедура автоматичного закриття ФОП. На жаль, фахівці для співпраці з податковою вам все ж таки знадобляться. У нас на цьому все. Ми вдячні, що ви дивитесь наш канал. Прекрасних вихідних. На все добре, до побачення.